Так, друзі, всім привіт! Сьогодні 11 травня. У нас посівна в повному розгарі. Сіємо соняшник. На даному полі сіється гібрид Лімагрейн 50 514. Цей нам гібрид дали гуманітарна допомога. Висіваємо норма 64 тисячі. Сівалка Vega Profi і трактор МТЗ 82. Швидкість 10 км на годину. Як бачимо, трактор з нею справляється. Хоч вона тяжкувата буває, але трактор справляється по оранці. Тут була проведена культивація буквально пару годин назад. Осінню була оранка. Такий маємо фон поля. Далі тут сусідів. Видно, зелене трошки не встигли, задіскували, нарвали груди. Це весна, звісно, дала трошки всім проблем з цими дощами. Так, сіємо з добривами. Добрива сульфамофос Дніпродзержинський 10-32 і 8 сіри. Трактор трошки курнув і пішов. Заглубили трошки, ходить 3-3, 9 кілометрів. Сантиметрів 6-7 є.
Сіємо Лімагрейн 50 50 514 круїзерний. Це США надала гуманітарну допомогу. В рамках гуманітарної допомоги ми це висіваємо такий гібрид. Це класичний гібрид, така фракція. Мішок десь 10 кг, 9,5. Ось такий маємо посівний матеріал. Таке коротке відео буде. Так що, друзі, хто що сіяв, пишіть. Ми вже відсіяли, сьогодні у нас 15 травня. Закінчили посівну. Не накривали ми ґрунтовими гербіцидами, будемо контролювати це все в свої посіви геліантексом. Тому що є залишок геліантекса з минулого року. В цьому році не встигли ми деякі ріпаки накрити від бур'яна. За рахунок цих дощів нам він не дозволив зайти в поле. Тому залишки геліантекса будуть використані на соняшнику. Все, друзі, підписуємося, ставимо лайки. Все буде Україна. До зустрічі.